Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Unit two: Hobbies and Leisure Time. Today у нас с вами за вторым унитом. Это у writing, writing exercises 16, 17, pages 26, 27, and of course pronunciation: strong and weak forms of was and were. Okay. Writing a request and excuse. Read the two emails and answer the questions. Прочитайте два email і дайте відповіді на питання. So the first email, English Book Club First Meeting from Gabrielle Angel to Justin uh, the Chef. Yeah. Hi Justin, weekend I are starting the new the English school book club next Thursday. Привіт, Джастін. Вікії і я започатковуємо новий клуб так, англійської книги наступного четверга. Would you like to be our native speaker? Чи не хотів би ти стати нашим нейтівом? Тобто тією людиною, яка є носієм мови? We need you to motivate us to have our discussions in English only. Нам потрібно, щоб ти мотивував нас проводити uh, дискусії лише англійською. Can you make it next Thursday, October the 30th of October? Yes, between 3 p.m. and 4 p.m. Чи зможеш чи вийде у тебе це зробити наступного четверга, 30 жовтня, десь між 3 та 4 годинами вечора, дня вечора? We've got a computer in the room, and you can be present online. Uh, у нас є в комп'ютер-кімнаті, ти можеш бути присутнім онлайн. Hope you can be there. Сподіваюся, що ти будеш uh, там. Габі, постскріптом, я саме це чин poster. я також прикріпляю тут плакат. І відповідь так, на цей реквест, на цю пропозицію. Uh, from Justin the Chef, Gabriela Angel. Що він їй пише? Hi Gabi, I'm really sorry for missing out on the first meeting of the English Book Club. Мені справді прикро так, але я пропущу перші збори цього клубу. I really wanted to be there, but I was at a school club myself. А я справді хотів би бути там, але я був у шкільному клубі теж. Джеймі Oliver was visiting our baking club. Джеймі Олівер, а ви знаєте, що це відомий. Так би мовити. кухар. <coughs> він британець, і він відвідував наш клуб. I hope you, are, you understand. Сподіваюся, що ти зрозумієш. I know how important this meeting was for you. Я yeah, uh... Справді розумію, я знаю, наскільки важливі ці збори для вас. Вікі said it was great. Вікі сказала, що вони були чудові. But don't worry, I promise I'll be at the next meeting. Але не переживайте, не турбуйтеся, я обіцяю, що я буду на наступних зборах. I'd really love to be your native speaker next time. Я справді хотів би стати вашим вашим нейтівом, носієм мови так наступного разу. Бест Justin. З найкращими побажаннями Джастін. Отже, ось ці у нас два, два листа. So, what does Gabi invite Justin to? Куди запрошує Габі Джастина? To Her. Um, English Book Club. До клубу. Так, до гуртка англійського, англійського читання, англійської книги. What does she ask him to do? Що вона його просить зробити? Uh, she wants him to be the native speaker. Вона хоче, аби він став їхнім нейтівом, тобто людина є носієм мови. Did Justin take part in the event? Чи Джастін взяв участь у події? No, he didn't. Why, why not? Чому? Чому ні? Uh, he didn't take part in the event because he was busy with his baking club. Jamie Oliver, yes, visited he, them. What does he promise to do? Що він пообіцяв зробити? He promised to be present next time він обіцяв бути присутнім наступного разу. Activity 17. Imagine you have to organize or take part in a school club event. Уявіть, що ви, збирає, що ви маєте організувати або взяти участь у якомусь у якійсь події шкільного клубу, шкільного гуртка. A school bazaar, a concert, a performance, a competition. Це може бути базар, концерт, виступ, змагання, ет. тощо. Ask a friend to support you. Попросіть друга, аби він вас підтримав. Use Gabi's email as a model. Використовуйте емейл Габі в якості моделі. Так, ви бачите, які слова, які фрази можна урізноманітнити. Окей, okay. ну добре. Можна, звичайно, що зробити, змінити ім'я. Наприклад, там, знову ж таки, змінити пошту, назву пошти. Від кого і кому. Пошта може бути знову ж таки, не товаришу, який живе в Великобританії, а своєму товаришу, своєму, своїй людині, яка живе поруч з вами. Наприклад, a friends of yours. Yes. І так, «Hi, Поліна, наприклад, Привіт, Поліна. Так, знову ж таки можна замінити не віки, а хтось інший. Давайте я трошки зменшу. Ну, наприклад, the students of our class the students of our class are organizing Organizing. Ну, наприклад, що це может about um, a concert? Yes. A concert. And I push color. Ну, наприклад, там next Friday, наступной п'ятниці. Так, would you like to be our native speaker? Uh, would you like to, to come? To Come and support us, так? And support us. Чи не хотіли б ти прийти і підтримати нас, так? We need you to, to help us. Нам потрібно, аби, аби ти допомогла нам, так? To make, можливо, to make uh, a poster. To Make a poster. Ну, Наприклад, аби зробити там плакат, наприклад, якийсь. Can you make it Чи вийде у тебе uh, next Friday, наступної п'ятниці? Ну і можете дату змінити і час змінити також. Тобто ви ж дивіться, що ви можете змінювати тут абсолютно все. Окей. Okay. Тобто, останні речі можемо писати, тому що тут людина треба, щоб вона прийшла. Особисто, наприклад. Hope you can be there. Сподіваюсь, що ти будеш там. Ваше ім'я, хто пише так, цього листа, тобто ви ж не Габі, і ви ж інша людина. Нехай там буде нік. Окей. Okay. I'm attaching the example of a poster. Yes? I'm attaching the example. Я прикріпляю і ще й приклад. Example of, of the poster. Так? Тобто я хочу відправити ще і приклад плакат, який ти можеш нам, для нас зробити. От таким чином у нас вийшов лист. Now exchange the emails with your partner. Потім, як ви напишете такий лист, ви маєте обмінятися цими емейлами зі своїм напарником і написати reply відповідь на цей лист. Тобто, так само, як написав Джастін Габі. Uh, make an excuse and explain why you couldn't go. Вам треба вибачитися і пояснити, чому ви не можете піти. На, наприклад, на цей івент, на змага, на концерт. Mm -hmm. So use uh, Justin's email as a model. Використовуйте емейл Джастина в якості моделі. Good for you. Pronunciation. Strong and Weak Forms of Was and Were. Uh, Activity 18. Listen to these sentences. Pay attention to the pronunciation of was and were. Послухайте ці речення і зверніть увагу на вимову допоміжних no. дієслів was and were, okay. Тому що це може бути допоміжне дієслово або дієслово зв'язка. Good. Listen, Слухаймо. 1. Were you happy? 2. Yes, I was. Three. Was he reading a book? Four. No, he wasn't. Five. The boys weren't throwing stones. Six. The prince was crying. Okay, Important. In short answers and negative sentences we use the strong form of was, wasn't and were weren't. В коротких відповідях і заперечних реченнях ми використовуємо strong form, так, сильну форму, так би мовити. Was and were weren't. In positive sentences and questions у стверджувальних реченнях і в питаннях ми використовуємо weak слабку форму. Was and were. Okay. Listen again and repeat. Try to pronounce the forms of was, were correctly. Try to pronounce the forms of was, were correctly. 1. Were you happy? 2. Yes, I was. 3. Was he reading a book? 4. No, he wasn't. Five The boys weren't throwing stones. Six. The prince was crying. That's all for today all. Our Unit two hobbies and leisure time is over. Natumukamaza Goodbye, Unit two and welcome Unit three going places. Починаючи з наступного відео уроку, ми будемо з вами говорити про подорожі. See you later! Goodbye, good luck!